Хлопці, тестуємо чоловічі урологічні прокладки, які краще обрати. Хто не в курсі, для чого вони, я вам хочу трошки розповісти про хворобу, при якій використовуються такі прокладки. Нетримання сечі – це патологічний процес мимовільного виділення або підтікання сечі через різні фактори. А чому ж розвивається нетримання сечі? По-перше, це вік. Старіння, послаблення м'язів тазового дна, зміщення органів черевної порожнини в малий таз, зміна гормонального фону, тяжка фізична праця, ожиріння, також травми спинного мозку, органів малого тазу, неврологічні фактори або спадковий фактор. Часто чоловіки досить легковажно ставляться до проблеми і вважають підтікання сечі варіантом норми або просто соромляться розповісти про цю проблему. Звісно ж, від цієї проблеми ще ніхто не вмирав. Серйозних наслідків для здоров'я вона не має. Проте згодом приховувати проблему буде дедалі складніше. А профілактика цього розладу передбачає дбайливе ставлення до свого здоров'я та підтримання таких рекомендацій. Не піднімайте тяжкості і уникайте надмірного фізичного навантаження. З появою будь-якої проблеми зі здоров'ям відразу звертайтеся до лікаря. Своєчасно усувайте інфекційно-запальні захворювання, не допускайте збільшення маси тіла до надмірної, тому що ожиріння ускладнює контроль над сечовипусканням. Зрозуміли трошки, ні? І так, сьогодні у нас є три види чоловічих урологічних прокладок. Найпопулярніший – це Тена, ось такі прокладки. Їх можна знайти у будь-якому супермаркеті, у будь-якому магазині. Виробник Словакія, я їх купила у Сільпо за 130 гривень. Тут у нас в упаковці 12 штук, і це на 3 краплі. Хто не знає, що таке краплі, у прокладках є відповідна кількість крапель. Тобто, чим більше сечі у вас виходить, тим більше крапель вам треба. Це у мене трієчка. Наступні прокладки можна знайти тільки у Ашані, тому що це їхній продукт. Він мені коштував там 145 гривень, і тут дві краплі. Менше трошки, ніж тут. І тут у нас 10 штучок цих прокладок. І останні ось такі сені прокладки. Я їх бачила тільки в Метро, більше ніде. Я їх купила за 148 гривень, і тут у нас 15 штучок. Але і тут у нас 4 краплі, тобто це найбільші. Тому давайте їх розпаковувати і робити експерименти, як кожна прокладка себе поведе. Дякую одному моєму глядачу, він мені прислав натуральний зразок, так що ми будемо заливати прокладки не якоюсь водичкою, а справжнім матеріалом. <laughs> До речі, я обіцяла не говорити ім'я глядача, я це виповню. Я у вашому матеріалі відчуваю інфекційно-запальні захворювання, тому обов'язково сходіть до терапевта. Не дуже така на смак. І так, давайте почнемо з тени. Нічим не пахне. Ось так вони відкриваються. Прикольно. Майже як жіночі. Зовсім не пахне. Це, мабуть, тільки жінкам ароматизатори в прокладки додають. Чоловікам вони не треба. Ну, по текстурі прикольна вона така, знаєте. Ашан. Ну, тут навіть інструкція є. <laughs> Так.
Теж не пахне. І сені давай. Сені, як ви бачите, найбільше, тому що тут найбільше крапель, розумієте, так? У кого більше сечі виходить, то треба більше брати. Ось така. Мені по вигляду більше тена подобається. Якісь вони більш приємні на ощуп. Але давайте ще зальємо їх зразком і подивимося, як буде себе вести він на цій прокладці. Тут у мене 30 мл в цій чарці. Давайте почнемо з ашанівських. Дуже швидко, дивіться, прям дуже швидко увібрала в себе прокладка. Дуже круто, що не збирається рідина зверху і дуже швидко вона проникає у саму прокладку. Але я ще беру серветку і буду зараз промокувати цю прокладку, щоб зрозуміти, чи буде у вас волого, знаєте, так сказати. Чи все-таки воно вбирає всю рідину. Ось дивіться, зовсім трошки є, але я б не сказала, що критично. Трошечки волога. Давайте сені далі. Посерединці, щось я не зрозуміла, як це. Посерединці тут теж швидко воно увібралось, але тут, якщо бачите, по боках є такі крапельки. Чому вони тут збираються, я не розумію. Тобто, якщо крапелька попаде не туди всередину, а отак по бокам, то буде, типа, вам не дуже комфортно так ходити. Не знаю, на що це все зроблено отак. Не розумію. Давайте промокнемо тут, де воно увібралось. Тут я вже відчуваю більше вологості, на жаль, не дуже увібрала прокладка. Хоча на рівні з Ашаном вона, я б так сказала. І тена давайте. Теж моментально все увібралося тут. Тена. Шановні, будь ласка. Там вообще панти. Суха. Тільки дві крапельки якісь було. Вона реально суха вся. Як і очікувалось, тена була найефективніша із всіх прокладок. Взагалі, сухо, блін, це дуже круто. Так що можна сміливо їх використовувати. Тут оця штучка, дивіться, так прибирається. І тут липка така, бачите, липучка. І ви, типу, на трухани її так прикріплюєте і ходите, і вона ніде не дінеться з ваших трусів. Це дуже зручно. І ще мало не забула, в мене лишилося 3 упаковки без однієї штучки прокладок чоловічих. Тому, кому треба прокладки, пишіть мені, я вам відправлю, подарую ці прокладки. Бо що ж я буду з ними робити?